Ой, йолки-палки, що тут робиться без мене? Бідний мій город. Ой-ой-ой, чоловік не пробивав, не пробив дирки, воно все погниє. Мене не було, подивіться, що робиться. Помідори не підв'язані. Куча помідорчиків маленьких, а він купляє в магазині. Я бачу, у нас в холодильнику є, купив. Та воно все погнило. Ці вже огірки, нічого з них не буде, напевно. А ні, тут ще є, дивіться. Ще є. Але все одно то треба дирки попробивати. А тут що? Що, нічого нема? Слимаки бачу. Є, як найбарджі слимачари. А огірків не бачу. Помідорчики всі попадали, шкода. Що зробиш? Ех, ехе, піаніно, піаніно. Але такі гарні. Ммм, такі смачні. А тут що? Слимак заліз, подивіться, яка гадина. От же ж гадьониш. Тут що, нема нічого? Ніякого кабачка нема? Ні. Не буде, напевно. Дивіться, яка падла, ну. Ну лізе і все, ну. І не відірвеш його. Основне. І не відірвеш. Та йому, що в вазонку рости, що не в вазонку, вони все одно лізуть. Дивіться. Ой, а тут огірків нема? Та ясно, що які огірки? О, дивіться, який гарний огірок. Зараза. Ой, Боже. Дурдом. Угу. О, мені клубничка розрослася, буде на другий рік. Так, а тут що в нас? А тут у нас слимачара, який зжирає біля самої основи, розумієте, що саме гірше? А сама основа, це ж огірок більше не росте. Дивіться, повністю з'їв огірок вон. Повністю. Дурдом. Помідорчик упав.
А тут ще слимаки. Суки, вибачте за слово. Але це ж не до витримання. О, красавці сидять. Огірків чомусь нема, але чому? Не знаю. Не бачу ніякого огірка. Зараз ще цього слимака заберу, гада. Як вони мені вже набридли. Вже би той дощ кінчався, бо то вже не до витримання. Слимаки все жруть. Що, ні одного огірочка я не знайду? Шкода. Шкода. Ну що ж зробити? А сливочки що? Напевно, всі облетіли, поки мене не було. А ні, ще є, бачу, якась зелена. І тут є ще зелені. Вони ще не дозріли. Добре. А малина що? О, дивіться, який гарний кущ малини виріс. Буде молоденький. А це, напевно, погана малина, така велика, її треба вирізати. Ой, на. Так що таке то все попадало. А не є. Ну, буду треба пильнувати. А мене нема, бо я по лікарнях лажу. Ай, Боже. О, один пузатий огірок. Дивіться, по патику виліз. Слимак аж сюди. Гад такий. Повзучий. Але що воно зараз все зігниє?
Що?
Та все зігниє, я ж тебе просила зробити дирочки, подивись.
Що? Я тобі казав, давай я можу зробити дирку. Ти казав, теж не треба.
Ні, я казала робити, ти забув.
Ну то.
То треба обов'язково, бо то такі дощі, воно тупо зараз коріння зігниє і все, а огірочки ще можуть бути. Дивися, скільки тут нових гарних огірочків. Подивися. Подивись, іди сюди.
Що? Що?
Іди сюди, подивись.
Жруть?
Ну, не допомагає.
То не допомагає. Не.
Може, трошечки менше, але все одно.
Е, то ти бачиш, що не допомагає, а для чогось то ростиш, смислу ніякого немає.
Я ще, я ще ж розумію, з цього року вирішила попробувати, будуть лізти чи не будуть.
Ніякого смислу в тому.
А ти не взяв часом тарілочки?
Ні, я думав, ти зараз.
Ні, я ж просто пішла подивитися, я не маю...
Ну добре, що ти хочеш взяти?
Там от дивись, малина, яка гарна, і все, зараз іди візьми тарілочку. Вона вже просто падає, вона просто така перезрівша.
Я не хочу вертатися в банку яка.
А, ну добре, давай візьми банку. Візьми баночку і позбирай, бо я не можу нахилятися, мені плохо.
Ах, дивись, яка малинища.
Ну, та що, не буду переживати.
Тож завал, диви, яка груба.
Ну, добре.
Прекрасно.
Ну, на, бери.
Я не можу нагинатися.
Ну то відійди.
Давай. Дуже гарна малина. Вона ще попускає нову, бо це ще стара.
Вишні вже продають. Купити тобі вишні?
Ви ж давно про...
Вонючка то нема чого.
Нічого. Вон там, попри це, бачиш?